Ура! Ви здали екзамен B один, нарешті канікули, відпочиваємо. Привіт, мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я все розповідаю про біженців, для біженців е, в Німеччині, також про вивчення німецької мови. В цьому відео я хочу розповісти, до чого може привести, призвести перерва у вивченні іноземної мови. Ми можемо згадувати: ура, канікули, і ми нічого не вчимо, відпочиваємо нарешті, відпустка, відпочиваємо і так далі. Але з іноземною мовою, з вивченням іноземної мови, це дуже погано може повпливати на ваші знання. І ви пізніше, через три-чотири місяці, поки ви чекаєте наступних курсів, роботи і так далі, будете дуже сильно жалкувати, що ви цих три-чотири місяці, чи скільки часу у вас там є, провели і нічого не робили. Звісно, відпочивати треба. Тобто, якщо у вас навантаження було кожен день по кілька годин, то ви це навантаження зменшіть, але займайтеся далі. Я завжди проводжу такий приклад, що ми накачали прес, все дуже класно, гарно виглядаємо і думаємо, що все життя будемо з тим пресом ходити, все робити, їсти, спортом далі не займатися, будемо з пресом таки ходити. Так не буде, та? Прес він зникне дуже швидко. Так само ваші знання дуже швидко зникнуть, якщо ви далі їх не будете тренувати і е, щось робити. Я тут підготувала кілька порад, що можна робити для того, щоб ваші знання все ж таки покращувались, <laughs> щоб покращувались, або хоча б, щоб ви не забували те все, що ви вивчили. Звісно, на курси кожен день ходити по кілька годин, ви хочете від них відпочити, я розумію, звісно, але перше, що я можу порекомендувати, це слухати багато. Я вже кілька разів відео казала, купіть собі радіо, радіо, та, поставте його десь там у себе вдома і слухайте постійно радіо, включайте в машині радіо, якщо ви кудись там їдете. Обов'язково слухайте, телебачення дивіться, та, візьміть собі за звичку, що кожного вечора ви дивитесь німецькі новини. От кожного вечора ви дивитесь німецькі новини і все ж таки щось та, запам'ятаєте і зрозумієте, і ваші, е, ваші знання будуть, ну, принаймні не погіршуватись, хоча б бути на тому самому е, е, рівні, так? Звісно, кращий варіант – це коли все ж таки ви продовжите навчатися хоча б два-три рази в тиждень, не знаю, з іншим вчителем, на інших курсах, а десь будете собі самостійно е, працювати, але це має бути, як кажуть німці, regelmäßig, постійно, тобто на постійній основі, не раз в тиждень сіли, два рази в тиждень, там так далі. Тобто постійно так до того, як ви займалися, якось, в, можливо, в меншому ритмі, але має бути. Далі Репетитора, знайдіть собі там репетитора на раз, два рази в тиждень для того, щоб ви покращили, ще десь розібрали те, що ви не могли розібрати, або далі розвивалися. Ще цікава ідея – це знайти практику за своєю спеціальністю безкоштовно. Якщо ви на сьогоднішній день знаходитесь ще на джоб-центрі, отримуєте допомогу і чекаєте, та, наступних курсів, ви можете проходити якусь практику безкоштовно. Ви отримуєте всі документи два рази в тиждень, три рази в тиждень, якщо це там дитячий садочок, якесь підприємство, якась, не знаю, будь-яка по своїй спеціальності, лікарі, все, що у вас, будь-що, по інженерії шукайте і кажіть, я хочу у вас проходити практику безкоштовно. І, е, звісно, джоб-центр з вас нічого не буде знімати, і на роботу ви, ну, тобто ви будете приходити за той графік, коли вам собі, собі вигадали або як домовилися на... Так, далі, далі обов'язково, якщо у вас є можливість, відвідуйте якісь розмовні курси, розмовні клуби. Якщо у вас є знайомі німці, які з вами з задоволенням спілкуються, користуйтеся цією можливістю. Просіть їх, щоб вони вас виправляли. Це дуже важливо, та? Щоб виправляли, хоча вони це неохоче роблять, але все ж таки просіть, щоб виправляли. Просто сидіти в книгах – це окей, але краще, коли ви всі чотири сфери вивчення іноземної мови розвиваєте. Це слухання, це говоріння, це читання, слухання, говоріння, читання, що я там ще? Слухання, слухання, говоріння, читання, письмо. Та, письмо ви розвиваєтеся в цих чотирьох напрямках, в, по кожному, та, тому що знання дуже швидко будуть, можуть забутися, і там через кілька місяців ви прийдете і забулися все те, що ви вчили. Це таких кілька моїх порад, надіюся, що вони були вам ем, потрібні. Також, якщо хто має бажання, приходьте до мене в розмовні клуби, де ми в невеликій кількості людей розмовляємо, я кожного виправляю, ми один, один одному задаємо питання, все-таки відбувається в такій дуже дружелюбній атмосфері. І пам'ятайте, що від того, як ви вчите німецьку мову, залежить ваш успіх у, у вивченні. Почуємось в наступних відео.